На завершальній стадії ремонт в будинку в Стоянці, це Київська область. Давайте бігенько вам покажу, що зробили. На підлозі тепла підлога повністю, перший етаж і плитка керамограніт. З правої сторони така душова, піддон з плитки, інсталяція. Так, це в нас кухня. В кухні дуже цікавий є момент. Ось гарнітур, біленький, столешка під дерево, вся техніка. І тут є цікаве таке приміщення під кастрюлі, картоплі, закатки і так далі. Так, також тут на першому поверсі є гостьова кімната. Виконана така в світленьких кольорах. Зараз дороблюємо сходи. Потім трохи пізніше зніму, тут будуть такі металеві перемички ще. Йдемо на другий поверх, покажу вам другий поверх. Всі стіни тут виконані під фарбування. Ось другий поверх. На другому поверсі є аж 5 приміщень. Давайте зліва почнемо. Це в нас одна кімната. Також фарбування, натяжна стеля. Кімната 2. Ну, в такому ж стилі. Це в нас посередині буде гардеробна. Кімната третя. Вже вона така веселіша. Якщо не видно, вона легенький голубий колір. Та санвузол другого поверху. Ну, зараз завезли вже техніку, але погляньте, яка робота прикольна. Інсталяція. І тут виконані такі полиці. Також під 45 все зарізано. Так що маємо такий об'єкт. Якщо цікаво і вам потрібні також ремонтні роботи або будь-які будівельні, звертайтесь. Всі наші контакти є в описі профілю.